Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це підживлення нашого виноградника саме мінеральними добривами. Для чого це треба робити? Я вам хочу сказати, що щорічно будь-яка культура, в тому числі і виноград, дуже багато виносить з ґрунту поживних речовин, в першу чергу таких макроелементів, як азот, фосфор і калій. І щоб поповняти запас в ґрунті цих речовин і інших, також потрібно їх вносити безпосередньо в ґрунт. Яким чином це робити, це вже кожен вирішує для себе сам. Можна просто, як ми зараз будемо робити, розкидаємо його по землі і перекультивіруємо, або, або перекопати, кому як зручно. Можна розчинити їх в воді, полити під кущі, безпосередньо під кожен кущ. Але ми в даному випадку будемо вносити їх в сухому вигляді просто в ґрунт. Дещо в цьому сезоні ми затягли цю операцію, її можна було б зробити ще в квітні місяці, але майже щоденні дощі не давали вийти на участок і це зробити, і ми трошки його відтермінували і робимо це на початку травня. Ну, немає біди ніякої абсолютно, все це добриво, як кажуть, довгоіграюче, воно буде працювати у нас досить таки такий розтягнутий період часу, тому що воно буде поступово в землі розчинятися і вивільнятися поживні речовини, і, і буде напитувати нашу землю тим добривом, яке ми внесемо. Що ми хотіли ще сказати, як альтернатива внесенню таких добрив. В даний період можна внести будь-яке органічне добриво. Це можна внести перегній, компости любого виду. Перегній бажано тільки, щоб це був коров'ячий або там кінський, або ж в крайньому випадку курячий. Тільки щоб він був пере, перетрухший, такий, цей. Ні в якому разі не вносьте свинячий, він досить такий, я зрозумів, для винограда некорисний. Ми, ми відмовилися від нього. Ну, зараз інколи з перегноєм дуже великі проблеми його достати, а от, от такі добрива, які зараз ми будемо вносити, це є практично доступно будь-де. І ми от отримали в даному випадку ці добрива від спектр сад, це наш, так сказати, вже декількарічний партнер, з яким ми співпрацюємо. Досить таки цікаві і добрива, ну як цікаві, вони кругом однакові, але от в них ми закуповуємо. В даному випадку ми взяли карбамід, взяли аміачну селітру, взяли нітроамофоску, і тут універсальне добриво, тут просто з формулою йде більше фосфору. Тут, значить, по формулах, от дивіться, нітроамофоска буває різних формул. Ну, в даному випадку це шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Що це означають ці цифри? Перша цифра — це завжди буде азот, шістнадцять азота, шістнадцять фосфора, друга цифра фосфор, і четверта цифра, ой, третя цифра — це калій, ось воно ен пе ка, азот, фосфор, калій.
Це кількість в пропорційному складі цих добрив іменно в цьому конкретному, конкретній суміші. Бувають вони в різних комбінаціях, але в начальній фазі краще вносити тоді, коли більше азота. Можна внести взагалі карбамід, от в ньому, дивіться, процентна доля найбільша азоту, це сорок шість і два десятих відсотка, е, іменно найбільше азоту. Якщо бачите, що ваші десь рослини е, дещо затруднені в рості в минулих роках, слабо ростуть, отдайте йому в цей період максимально більше азоту. Можна аміачну селітру, там також майже тридцять п'ять відсотків азота, теж легкодоступна форма. Це всі добрива універсальні, вони підходять як для саду, винограду, для, так і для городу, для будь-яких культур, немає значення, хоч це декоративні, хоч це якісь там паркові. Це все універсальні добрива, які потрібно вносити під будь-яку рослину. Ну, в даному випадку ми будемо вносити під виноград. Що стосується, да, спектр саду, я хотів би ще нагадати, що якщо ви захочете в них замовляти, для наших підписників вони зробили таку послугу, це знижка десять відсотків. Для цього вам потрібно зробити замовлення і при оформленні замовлення, де буде графа промокод, ввести слово «шпак». Там з маленької букви пишеться просто «шпак» і все. Це, це дасть вам змогу отримати знижку на їхню всі, всю продукцію десять відсотків. Так що, якщо хоч хочете скористатися цією послугою, вони це надають. Тепер, що стосується, скільки вносити і як вносити. Ну, чесно скажу, я не приверженець там чисто вимірювати, виважувати повністю отакі добрива конкретно під квадратний метр чи як. Я беру його і розсіваю, як ото кажуть, в дванадцять стулів сіятель кругом себе, скільки можна. Ну, без фанатізму, десь орієнтовно в мене виходить, я так замірив приблизно, десь сто грамів на квадратний метр, приблизно. Ну, це, грубо говоря, така жменька і розсипав. Ну, я зараз вам це продемонструю. Ми будемо сьогодні вносити під цей участок, у нас піде це нитроамофоска, і будемо вносити фосфорне добриво. У нас є суперфосфат, бо ми давно фосфора ніякого не вносили, обов'язково в цьому році я хочу його додати, бо бачу, треба його додати, чисто по розвитку рослин. Він, вони потребували в минулому році більше фосфора, тим більше, що дуже сильно, коли йдуть дощі, особливо це в нас в минулому році вересень місяць, вимивання всяких поживних речовин виходить дуже сильно. Плюс весняні дощі, які були в цьому квітні, також вимивання дуже велике, тобто із коренеобітаємого слоя всі поживні речовини при сильних дощах максимально нижче опускаються в землю і вони вимиваються і менш доступні для наших коренів наших рослин. Тобто ми зараз будемо це вносити. Ну, для цього у нас вже ось підготовлені, наприклад, Два відра, в одному нітроамофоска. От в такому вона стані, гранули. Вона буває різних кольорів. Ну, в даному випадку, де шістнадцять, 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 вона практично такого от білого кольору, гранули. Ну і розсипаю я їх рукою. Произвольно, от зараз я вам продемонструю. Пройшов отак жменька приблизно на квадратний чи трошки більше метра. Ми розсипаємо тільки в міждуряддя, тому що в рядках ми і потім з поливом можемо вносити. А тут зараз ми розсипемо і суперфосфат, і нітроамофоску, і перекультивіруємо. Ну, у нас в цілому виходить десь по інструкції пише від кілограма до трьох кілограм на сотку, то я підрахував, ми практично десь так і вносимо, близько трьох кілограм на сотку. Оце на цей участок у нас піде добре, бо ми вже практично по всьому розкидали, тут залишилося ось буквально чуть-чуть, це щоб просто продемонструвати, як це ми робимо. Оце практично і пішло у нас десь три кілограма на одну сотку. Можна чуть більше, можна чуть менше, ну це произвольно. Тут нема такого великого біди. Так, це нітроамофоска і в даному випадку от суперфосфат. Він дещо такий сіріший. Ну, коль ми вже внесли тут частину фосфора внесли, бо тут шістнадцять фосфора, суперфосфата може чуть, чуть менше. Він більш повільно вивільняється, він більш такий труднорозчинний. Він буде працювати набагато довше. Якщо нітроамофоска ця розчинилася і досить швидко працює, то суперфосфат – це така більш труднорозчинна речовина, і але вона може затримуватися в землі набагато довше. На, на декілька років вона ще може вивільнятися і працювати при такому внесенні. Тобто оце отак приблизно ми зробили. І після цього будемо культивувати мотокультиватором. Можна перекопати вилами там, чи лопати, чи чим зручно, потім розрівняти граблями. Тобто, ну, кому вже як, як зручно, так і робіть. Головне, щоб це добриво було внесено. Можете розчинити його і внести безпосередньо під кущ, але от в даному випадку ми внесемо так, тому що корені рослини вони знаходяться будь-де. Практично весь цей участок переплетений корінням, і любе внесення в міжряддя це буде досить таки дієво. Бо коли ми вносимо тільки безпосередньо під сам кущ, то частина коренів його не отримує. А тут якраз корені будуть висмоктувати із цих шарів землі також ці поживні речовини. Ну, оце ми зараз проходимо культиватором.
Перемелюємо. Попутно знищуються і бур'яни, і закопується в ґрунт наше добриво. І плюс люба культивація це ну, дає те, що доступ повітря йде в більш глибокі шари ґрунту. Це дуже корисна операція, так що раджу таке робити, або культивувати, або перекопувати міжряддя, якщо це не зроблено з осені. Це досить корисно. Так, ну на цьому, я думаю, ми будемо завершувати наше коротеньке відео. Те, як ми вносимо. Моя порада: вносьте обов'язково, е, як кажуть, кожна потрачена гривня вертається як мінімум стома гривнями віддачі урожая в нас на наших ділянках. І є поговорка така, що молоко в корови на язиці. От чим більше ви внесете всякого корисного під наші рослини, тим більше ми отримаємо. Так що вносьте, не лінуйтеся, обов'язково не нехтуйте цим. Це буде дуже корисно і для наших рослин, це, це їхні, їхнє харчування, їхній хліб. На цьому все. Кому це відео сподобалось, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Попереду цілий сезон, багато буде всього цікавого, корисного. Думаю, будемо вас радувати нашими роботами, здобутками і так далі. Там всього найкращого всім, міцного здоров'я і все буде Україна!